Послухайте мене, старого волонтера, який за 3 года війни на своїй рідній землі, в своїй рідній країні відчув тільки гниль, тиск, переслідування від зелених чмошників і наших продажних журнашлюх. Не беріть цю грьобану, прокляту тисячу этого підара Вови. Хай вона йому, блядь, на його виблядків піде, на похорони. Як там Єлена Зеленська казала в італійській журналі. Я вам не можу сказати, де зараз знаходяться мої діти. Воно й понятно, воно ж дітей жалко своїх. Це ж на чужих можна піаритися, на трагедії чужих дітей можна піаритися, які на могилу мамі в Бучі носили їжу. На них можна піаритися, а своїх треба заховати. Хай вони, блядь, здохнуть за своєю той тисячу, тому що якщо ви попитаєтесь цю тисячу вивести, як це зробив я. Я попитався на 1000 гривень поповнити хлопцям мобільний, вони дзвонили, просили, казали поповнити. Не вийшло. Я питався на ФОП кинуть, щоб їм кинуть на СТО на ремонт машини. Ніхера. В результаті це і дає підстави тим підарам зеленим вас вважати этими махінаторами. І фінмоніторинг закриває всі ваші картки і рахунки, тому що ви даєте дозвіл на доступ до своїх персональних даних, коли даєте оцю є йобану картку. Хай вони, сука, подавляться своєю тисячою. Я ось 11 вечора тащу зараз он, тащу, блядь, пакети. Ще хлопцям скупився. Енергетики забрав. Мені більше робити нехуй в цій страні, то кажу, у мене війна, всіх остальних війни немає. І хотів хоча б, бо думав, може, хоч тисячу поможу хлопцям. Ніхера. Вони, блядь, ще мені заблокували ще банк-карточку, тому що я попитався цю йобану тисячу забрати. Вова, щоб ти, сука, здох і похоронив себе на цю тисячу. І свою перву скумбрію. У мене все.